Волонтерка Юлія Панкевич має подолати шлях Святого Якова та зібрати гроші на дрони для 59-ї бригади. Благодійний марафон у 250 кілометрів пішим ходом розпочала в пам'ять свого друга Олександра Смірнова. Він загинув 11 вересня під час виконання бойового завдання в Покровську та служив бригаді імені Якова Гандзюка. Маршрут Юлії пролягає від Вінниці до Кам'янець-Подільського. І з нами на зв'язку зараз Юлія Панкевич, волонтерка. Мої вітання вам, пані Юлю.
Вітаємо вас.
Розкажіть, хто поряд з вами іще?
Зі мною моя попутниця Анна. Ми долаємо цей шлях поки що разом. Вона вирішила скласти мені компанію до бару, щоб мені не так сумно йшлося і не так сумно було підкорювати цей великий маршрут.
Підтримка завжди важлива, як ми переконуємося. Розкажіть, як ви обрали маршрут для цього походу і яке особливе значення для вас саме в цих місцях, де ви проходите?
Насправді не я обирала маршрут, маршрут обрав мене. Я цілком випадково дізналася про нього на просторах інтернету. І коли я його побачила, дуже зраділа, що є якийсь такий цікавий паломницький шлях в Україні, і зайшла подивитись, через які міста він проходить. І він проходить через моє рідне селище Браїлів, в якому ми зараз. І це була доля. Мені стало дуже соромно, що я не знала про цей маршрут раніше. Але якщо таке проходить через моє селище і ділиться культурою мого регіону, я повинна це пройти, дізнатись і показати всім.
Аню, розкажіть, як вас підтримують місцеві жителі, які зустрічаються вам на шляху?
Дуже добре підтримують, всі привітні. От нещодавно ми були у музеї Володимира Забаштанського. Прекрасний письменник, поет. Я в захваті. Всі діляться своєю культурою. Це просто прекрасно.
Як виникла ідея, розкажіть, подолати саме цей маршрут?
Ідея виникла в мене саме тоді, коли я його знайшла. Мені хотілося, щоб про нього дізналося більше людей, і це такий собі виклик для мене, тому що я і не турист, і не сильно я витривала, щоб це подолати. Та моя волонтерська прошивка головного мозку, вона одразу зрозуміла, що потрібно якимось способом привертати до цього увагу і збирати донати. Ця ідея виникла в серпні, і Вона планувалася вже зараз виконатись, але коли приїхав на щиті мій близький друг, то я спочатку думала відмінити це все, бо воно вже не має якогось сенсу і не має такого настрою це робити. Але пам'ять про нього від його імені і в ім'я всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя за Покровськ і за Україну, варто це зробити, варто продовжити те, що вони робили. Вони не мають змоги цього продовжувати, а ми маємо. Ми маємо підтримати тих, хто може це зробити зараз.
Які місця вже вдалося за цей короткий час відвідати під час маршруту і що на вашому шляху ще буде цікавого?
Розкажеш, чи сказати?
Ми були спочатку в Вінниці, спочатку Юля приїхала автобусом з Браїлова в Вінницю, щоб потім пішки піти в Браїлів. Потім ми разом дійшли до Гніваня. І от уже зараз в Браїлові, а наступною зупинкою у нас Жмеринка. На нашому шляху
Власне, прошу, продовжуйте.
була і траса, і ліс, і чагарники, і річки, і поля.
Проорані поля, так. Але найцінніше, що ми вже за цих нещасних 3 дні зрозуміли, що найбільша цінність нашого регіону – це люди, з якими ми зустрічалися і які ділилися своїми історіями з життя, які нас приймали в себе вдома, не знаючи, хто ми і звідки. І це дуже велика цінність для нас і взагалі для України мати таку можливість і мати таких класних людей. У нас люди з дуже величезними серцями і дуже шикарні. І ми не знаємо, кого ми зустрінемо далі, але це буде прекрасно.
Дівчата, дуже коротко, як можна задонатити? Як можна вас підтримати?
Ми збираємо на банку фонду «Крилаті ЮА», я його являюсь засновницею, тому так. В моєму інстаграмі ми взагалі показуємо, як ми проходимо цей шлях, тому що це дуже багато випробувань і за цим цікаво дивитися. І там ми збираємо донати. Хочемо зібрати за 250 пройдених кілометрів 250 тисяч гривень мінімально. Дуже надіємося, що ми зможемо фінансово покрити багато, дуже багато дронів.
Дякую вам, і я переконана, вам це вдасться. Отже, підтримайте дівчат на їхньому нелегкому шляху і підтримайте наші Збройні Сили України. З нами на зв'язку з Браїлова була Юлія Панкевич із подругою Анною. А ми продовжуємо наш випуск.